Зінченко провів черговий потужний матч за Арсенал. Брюгге отримав нового головного тренера. Зрада від Вороніна в інстаграмі. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Арсенал розібрався із Брайтоном чотири два та збільшив відрив від найближчого переслідувача по турнірній таблиці А П Л до семи очок. Допоміг зробити це канонірам власний Олександр Зінченко, який вийшов на поле у стартовому складі та провів дуже якісний матч. Вже на другій хвилині каноніри відкрили рахунок і активну участь у цій атаці взяв Зіна. Спочатку він добре поборовся за м'яч, а потім віддав передачу на Мартінеллі, після удару якого та за допомогою серії рикошетів м'яч опинився у Сака, який відкрив рахунок. За хвилину міг забивати і сам Зінченко. Українець вивалився сам на сам з голкіпером Брайтона Санчесом, але не зумів його переграти у цьому епізоді. Дуже близьким був Сашко до свого першого голу в А П Л за Арсенал. У другому взятті воріт Арсенала теж не обійшлося без Зінченка. Олександр пішов на добивання після подачі з корнера і був вже готовий завдати удар з лінії штрафного майданчика, але в останній момент його випередив Едегор, який поклав красиву банку в ворота Брайтона. У підсумку Зінченко провів у цьому матчі шістдесят хвилин і за рахунку три нуль на користь канонірів поступився місцем на полі Кірану Тірні. Олександр отримав оцінку сім і два від SofaScore. Це третій найкращий показник серед усіх гравців Арсеналу. Зінченко встиг зробити одне перехоплення, двічі відібрав м'яч та віддав двадцять дев'ять точних передач на своїх партнерів. Друзі, а це відео виходить завдяки нашому партнеру PIN-UP. PIN-UP – новий дизайн, нові перемоги. Переходьте за посиланням в описі та отримуйте бонус. Роман Яремчук та Едуард Соболь дізналися ім'я свого нового головного тренера. Брюгге очолить відомий англієць Скотт Паркер. сорокадворічний спеціаліст змінив на цій посаді Карла Хуфкенса. Паркер у своїй тренерській кар'єрі встиг попрацювати у Фулхемі та Борнмуті. І обом клубам він допоміг піднятися до прем'єр-ліги. Англієць буде представлений вболівальникам та футболістам Брюгге вже наступного тижня. Дніпро один провів голосування серед вболівальників, в якому визначили найкращого гравця року. Схема була такою. Протягом останнього тижня двадцять другого року вболівальники могли залишити на сайті клубу трійку найкращих гравців за власною версією. І за перше місце нараховувалися три бали, за друге два, за третє один. Перемогу у голосуванні отримав Артем Довбик. Друге місце здобув Олександр Піхальонок. На третій позиції Олексій Гуцуляк. Форвард Колоса Ренан не збирається повертатися до України. Бразилець йде до боснійського клубу Сараєво. Деталі угоди невідомі. В березні Ренан скористався правилом ФІФА та втік в оренду до Жальгіріса. За литовську команду він встиг награти сорок вісім матчів, в яких забив двадцять три голи та віддав чотири асисти. В Україні Ренан грав за Колос та Львів. Дивною світлиною в інстаграмі відзначився Андрій Воронін. Українець, який залишив оркостанське «Динамо» після початку повномасштабного вторгнення, репостнув до себе у сторіс фотку, на якій він відпочиває у компанії Івана Ордеця, який досі знаходиться на контракті у клубі з недокраїни. Також на фото присутній і власник гімняного громадянства Сергій Паршивлюк, який виступає за російське «Динамо», та його позиція щодо війни в Україні, звісно ж, невідома. Тож, судячи з цієї світлини, можна зробити висновок, що Воронін продовжує підтримувати гарні стосунки з людьми, пов'язаними з руснявим футболом, в той час як тривають сикунські обстріли України.
І ще одна зрада у цьому випуску, але вже від колумбійця, який раніше виступав у складі львівських Карпат. Хорхе Караскаль, який грав за Карпати з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік, розповів, як йому подобається виступати за ЦСКА. Я дуже щасливий на Росії. Звісно, мене хвилює, що ЦСКА заборонили брати участь у міжнародних турнірах. Я хотів би зіграти де завгодно, де можна виступати. В Лізі Європи чи Лізі Чемпіонів. Тут ми покарані через проблеми війни. Чи поїду я звідси? Не знаю, цим опікається мій агент. Сподіваюся, коли пройдуть свята на Росії, мені скажуть, що робити далі. Можу сказати, що я щасливий, люди мене тут дуже люблять. І ми почекаємо, що буде далі, сказав Караскаль. Від себе додамо спойлер для колумбійця, що ж буде далі. Далі русні буде пизда. Не дякуйте за інформацію, пане Караскаль. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.